Ми на Агровінниці і йдемо шукати оприскувачі. Будемо узнавати у виробників ціни на оприскувачі. Погнали! І відразу біля входу в нас стоїть три оприскувача John Deere. Дивіться, який красень. Він БУ, коштує 200 тисяч доларів. Наступний оприскувач — це новий оприскувач, і він коштує 400 тисяч доларів. А потім у нас оцей оприскувач, він теж БУ, і цей 4830 коштує 170 тисяч. Ось такі John Deere. Ідемо далі шукати оприскувачі. А я вам нагадую, що запчастини для оприскування, розпилювачі і все, що стосується оприскування, можна придбати в компанії SPRAY AGRO. Оприскувач Текнома, і він коштуватиме в районі 370 тисяч доларів. Оприскувач Кейс 4350 обійдеться в 450-500 тисяч доларів. Причіпний оприскувач Вектор українського виробництва обійдеться в 1 450 тисяч гривень. Самохідний оприскувач Хоршлеп буде коштувати 540 тисяч євро.
Машина з цією системою в даний момент штанга 30 метрів коштує 400 тисяч євро.
Оприскувач Kuhn Fighter 265 тисяч євро. Причіпний оприскувач Kuhn Lexis буде коштувати 79 тисяч євро. Причіпний оприскувач Elvorti буде коштувати 1 400 тисяч гривень. Причіпний оприскувач Ajax буде коштувати 2 мільйона 100 тисяч гривень. Самохідний оприскувач Jacto буде коштувати 400 тисяч доларів. Причіпний оприскувач Berthoud Tracker буде коштувати 65 тисяч євро. До речі, Бруїм буде коштувати в районі 400 тисяч євро. Kuhn Boxster обійдеться вам в 145 тисяч євро. Так, ну що, оприскувачі Богуслав, які ціни на ці оприскувачі?
Ну, якщо брати саму меншу модель 2 куба 18 метрів, 1 050 тисяч гривень. Оприскувач Кронос, 2,5 куба, 22 метри захват, 1 270 Це мінімум 3-кубовий вже, 1 мільйон 265 тисяч гривень.
270.
3 куба 22, 1 мільйон 290 тисяч гривень.
Оприскувач українського виробництва ОПШ 2421. Коштує такий оприскувач 1 мільйон гривень. Друзі, а це самий незвичайний оприскувач, який ми бачили. Це оприскувач Роса, він коштує 2,5 мільйона гривень. Оприскувач Вектор 580 тисяч гривень. Навісний оприскувач Вектор, і він коштуватиме 59 тисяч гривень. Оцей оприскувач на 800 літрів, і коштуватиме він скільки? 39 тисяч, теж комплектації з карданом. І це ж українське виробництво. Всі оприскувачі вже подивилися, а на демопоказі ще один оприскувач – це Amazon Pantera. І він коштує в районі 600 тисяч євро. Тож ось така техніка представлена на Агровінниці. Запчастини для оприскування, розпилювачі і все, що стосується оприскування, можна придбати в компанії SPRAY AGRO. Дзвоніть нашим менеджерам, обов'язково вас проконсультуємо і допоможемо вам з підбором розпилювача.